1 грудня стартувала інформаційна кампанія Держпраці, трудовий договір Твій пасок безпеки у світі праці. Захід спрямований на вирішення проблеми незадекларованої праці в умовах воєнного стану. Трудовий договір це надважливий документ у роботі. Він допомагає і роботодавцям, і працівникам краще розуміти свої права і обов'язки. Головною метою кампанії є попередження, усунення порушень законодавства про працю, при оформленні трудових відносин, шляхом інформування обох сторін трудових трудових відносин про взаємні права і обов'язки. В рамках кампанії Інспектори праці будуть відвідувати роботодавця з метою надання консультацій щодо правильного оформлення трудових відносин. Олександрійців запрошують до бібліотеки на безкоштовну консультацію логопеда. Спеціаліст приймає в дитячій точці спільно на базі бібліотеки філії номер 5 площа Покровська, 23 щонеділі з 9 до 11 години. Цей проєкт реалізується за підтримки ЮНІСЕФ. Віться в анонсі на сторінці Олександрійської бібліотеки. В Олександрії проведуть новорічно-різдвяний ярмарок Альтернативна ялинка, повідомила прислужба міської ради. Відкриття в Палаці урочистих подій 13 грудня о 13-й годині. На відвідувачів чекає великий вибір альтернативних ялинок, атмосферні фотозони, пряники та інші новорічно-різдвяні смаколики, оригінальні прикраси, іграшки та крафтові вироби, а ще майстер-класи для дітей різного віку. Запланована також виставка робіт учнів дитячої художньої школи. Кошти, виручені з продажу ялинок, передадуть на підтримку ЗСУ. Діятиме виставка-продаж до 15 грудня. Олександрійські спортсмени 2-3 грудня взяли участь у відкритому кубку міста Жовті Води до Дня Збройних сил України. За першість у різних вагових категоріях змагалися спортсмени з Кропивницького, Жовтих Вод та Олександрії. За результатами змагань кращими стали представники міста Олександрії Ігор Дудка виборов золоту, срібну та дві бронзові медалі. Олександр Гаркуша здобув три перших та одне третє місце. Яків Гаркуша виборов одне перше, одне друге та два третіх призових місця. 2 грудня в Олександрії відбулася відкрита першість з Кіо і Карате у розділі куміте серед дітей, юнаків, дівчат віком від 6-13 років. У змаганнях брали участь представники команд з Кропивницького Павлиша, Олександрії, Петрового. Дю США 2 представили вихованці тренера викладача Андрія Махині. Найкращі результати показали золоті медалісти Дяденюк Іван, Хом'яков Матвій, Долина Костянтин та Єрмаков Артем. У вихованців ДЮСШ номер 2 ще 5 срібних та 3 бронзові медалі.